Так, друзі, всіх вітаю. Середа, восьма ранку. І на черговий ефір. Так, в середу я. І у нас сьогодні важливий і дуже смачний продукт, про який ми поговоримо. Так, Ксенія, доброго ранку.
Доброго, доброго ранку. Ви бачу, починаєте ранок уже з корисних вітамінів, мікроелементів для організму.
Так, я завжди корисно починаю ранок в першу чергу з водички. У мене зараз е, закінчилась програма Коловада, ну, верніше, останні, останні дні вже вихід, і в чаті, який я веду, кожен день я їм пишу. Починаємо день з води і суперфлори.
У Німеччині все розібрали, тому чекаю в черзі.
Суперфлора
Але вже,
дуже швидко Коловаду розбирають. В Україні так само швидко розбирають, але в Україні є
але вже вчора з'явилася. Я вже побачила, що вчора вже з'явилася.
вже є.
Тому так, вже є, тому що, тому я буду вас доганяти.
Класно.
А, да, тому у нас сьогодні тема така також, яка стосується нашого здоров'я, нашого кишківника. І така, таке запитання у мене, хотіла би, щоб ви е, розказали нам, що таке Хай Файбер. А, тому що робота кишківника, тобто це є дуже важливо, ми про це завжди говоримо. І, ну, да, добре, ми почистились, наприклад, кишківник почистили, пропили перший, другий, третій курс, але ж справа в тому, що нам потрібно постійно підтримувати наш кишківник. І є в компанії Coral Club такий препарат, як Hi-Fiber. Да, ви його вже нам сьогодні показали, напевно, вже приймали зранку.
Так, це такий от, такий от продукт. На жаль, не приймав зранку, тому що о, в Польщі його немає, я ж знаходжуся в Польщі, деяких продуктів немає.
А. Угу.
Мені його або з Німеччини, я коли роблю замовлення з Німеччини, я його можу замовити, або мені його можуть привезти з України. В даний момент з нього, але, але ми про нього сьогодні поговоримо. Чому важливо? От ми на Коловаді е, робимо підсилення корисної флори, приймаючи суперфлору. І ми в нас ми вважаємо, що вже там є корисна мікрофлора. Ну, вона фактично є. Але для того, щоб вона добре працювала, її потрібно підживлювати. Це до неї не треба ставитися як до чогось такого неживого. Це в певній мірі живі, живі організми, які потребують нашої турботи про них. Тобто їх підгодовувати так само, як себе. І от якраз Хай Файбер – це один із таких продуктів, які мені подобаються тим, що вони одночасно і смачні, і корисні. Тому що дуже є багато продуктів, які дуже корисні, але дуже несмачні. Наприклад, чесник, так? Всі знають, що це дуже класно, але ми не можемо його їсти багато, тому що коли ми серед людей, від нас цим часником дуже пахне. І, відповідно, ну, для нас некомфортно, для людей некомфортно, і ми розуміємо, що треба якось його вживати дозовано або там десь трошки на вихідних, щоб завтра десь так само не дуже не пахнути. Хай Файбер і смачний, і корисний. Ми за допомогою якраз можемо живити, живити мікрофлору, яку ми підсилили.
Добре. Добре, то розкажіть, будь ласка, як саме він впливає на наш організм і які проблеми він може вирішити?
Це клітковина, суміш клітковини розчинної і нерозчинної. Розчинна клітковина, вона в кишечнику утримує воду, утворює гель, і за допомогою цього полегшується проходження їжі. Ну, один із моментів – це полегшення проходження їжі по кишківнику. Тобто це вже покращення роботи кишківника, зменшення проблеми зі стільцем, тому що сьогодні багато людей мають проблеми з запорами. А другий момент – нерозчинна клітковина – це те, що довше утримує відчуття ситості. Відповідно, ми уникаємо якихось частих перекусів і цим зменшуємо навантаження на наш організм в тому плані, що чим рідше ми їмо, тим рідше в нас стрибки цукру і інсулінові стрибки, відповідно, організму в яких, в якійсь нормальній вже кількості він виробляє інсулін, в тому плані, що це не десять разів на добу, бо ми любимо тут перекусив, там перекусив, і в нас вже замість трьох прийомів їжі часто вже буває там шість, вісім, десять, бо там то яблучко з'їли, то ще щось під'їли. Ну, я думаю, що це проблема загальна, тому що в мене таке є, що я от люблю щось смачненьке, особливо на вечерю. І Хай Файбер вирішує це питання, тому що можна з нього зробити, наприклад, не смузі, просто розвести на воді, або ну, є інші рецепти, які теж будуть
То, наприклад, можна і в дорозі його використовувати, правильно я розумію?
дуже
Тобто замість перекусів для того, щоб не їсти якісь там бутерброди в дорозі там, чи ще щось.
так,
Тобто це можна додати його в воду, просто розмішати як шейк і, і пити. Правильно я зрозуміла?
так, так.
То це дуже, дуже круто, тому він також має безпосередньо вплив на кишківник. А можете розказати, будь ласка, який вплив він саме має на кишківник і яким чином людина може от схуднути, да? Тому що якщо є всі корисні елементи, от як саме на, на схуднення впливає даний продукт?
Якщо ми говоримо про те, що він зменшує кількість перекусів, це вже буде позитивно впливати як на кишечник, так і на вагу в принципі. Тому що ми знаємо, що якраз оці от перекуси, вони є найшкідливіші, і е, на них ми набираємо якісь зайві грами чи кілограми. Е, якщо покращиться робота кишечника, ми нормально ходимо в туалет, це е, покращується на роботі, відображається на роботі всього організму. Тому що якщо вчасно ми виділили все, що ми маємо зранку виділити, в нас і голова менше боліти буде, і втомленості не буде, і настрій буде хороший. Якщо, якщо в нас менше перекусів, в нас, як я вже казав, нема стрибків цукру, це позитивно. Відповідно, ті, хто працює з зайвою вагою, вони можуть розраховувати на те, що вони, почавши менше їсти, будуть цю вагу легше тримати в нормі, або ж вона буде в них спадати. Якщо ми говоримо про вечірні перекуси, то я маю на увазі, от, наприклад, там, в сьомій, в сьомій годині поїли і лягають спати десь в дванадцятій, і ще там десь в дев'ятій, в десятій щось хочеться заграти. Зробіть, зробіть собі смузі на Hi-Fiber, або взяти можна е, звичайний натуральний йогурт, додати в нього Hi-Fiber, він вже такий е, гарненький, кольоровенький, його діти дуже люблять і він дуже смачний. Е, звичайний йогурт, він ну, такий нейтрально смачний, так скажемо, в нього особливо немає якогось такого смаку яскраво вираженого. І хтось любить, хтось не любить, але якщо ви дасте дитині е, цей йогурт з Hi-Fiber, то варіантів немає. Вона її з'їсть і, і буде все класно. Саме дорослі їх люблять, я дуже люблю і завжди кайфую від того смаку.
Ну, прикольно, мені вже подобається. Ну так, да, звичайно, якщо дає користь для кишківника, то це ж також впливає на імунітет, тому що в кишківнику завжди то будується е, імунітет. Тобто, якщо чистий кишківник, якщо корисні вітаміни нормально всасуються, то також нормальний імунітет. Чи має, чи правильно я розумію, що він також відіграє важливу роль на імунітет?
Так, коли ми заселили мікрофлору, ми її годуємо. Це один із варіантів погодувати свою мікрофлору. Якщо мікробіом в порядку, то, звичайно, це на імунітет, на імунітеті позначається, тому що від здоров'я нашого кишківника і мікробіома підсилюється наш імунітет, ми себе відчуваємо краще, особливо зараз, от в зимовий і передзимовий період. Важливо підгодувати свій організм, свої корисні бактерії і в зимовий період заходити з підсиленим імунітетом і хорошим травленням. І так само це впливає якісно на детоксикацію, тому що в кишечнику, коли порядок, швидше виводяться всі токсини, відповідно, вони менше затримуються в організмі і знов-таки не, не розносяться по ньому. Тому що в багатьох людей зараз є проблеми з травленням такі, що от люди по два-три дня не ходять. І кажуть, болі.
Ну так, так, це важливо.
Звичайно, головні болі, тому що це ті токсини, які три дні лежать в тобі, замість того, щоб ти позбувся їх кожного ранку.
Угу. А скажіть, будь ласка, для якої категорії людей е, корисний Хай Файбер і чи всім можна його пити? Тому що є в людей якісь захворювання, як впливає взагалі на різні характеристики захворювань Hi-Fiber?
В принципі, практично всім його можна. Звичайно, при якихось складних станах, де ви на е, лікарській підтримці, на консультаціях, е, якщо це хвороба Крона, автоімунне захворювання кишечника, чи, можливо, якісь інші складні проблеми, де ви з вашим лікарем регламентуєте прийом того чи іншого в їжу, в принципі, звичайно, все можна в таких випадках консультуватися. Якщо у вас немає якихось складних проблем, Hi-Fiber буде корисний всім, тому що він працює і по нормалізації холестерину, цукру, і його дії тільки позитивні.
Дуже добре. То я так розумію, що його можна сприймати з усім, там, з йогуртом, з різними, так можна в кашу, наприклад, також можна додати, напевно, я собі так думаю.
Можна вже експериментувати, от такі е, найшвидші, легші і смачніші, це оці два моменти, які я сказав, це в йогурт додати, тому що це дуже швидко. Чи це може бути, наприклад, в кефір, хтось кефір любить. Кефір можна додати, він так само буде такий вже е, ягідний, так би мовити. Або просто от ви заливаєте його водою, даєте трошки йому набухнути, він таке стає гелеподібний, і він дуже смачний, і просто ніхто не залишиться байдужим від його смаку.
Тобто його можна кожного дня, чи мають бути якісь перерви, наприклад?
Як, як себе людина любить і на які гроші? Якщо, ну от цієї баночки це на місяць, так от, кожен вечір по, по такій рекомендованій дозі. Але хтось його любить частіше, і він його зможе випити за два тижні, за десять днів, а якщо велика родина, то взагалі він іде швиденько.
А скажіть, будь ласка, чи можна його замість сніданку е, вживати, чи тільки чи як перекуси?
Я особисто вважаю, що сніданок має бути серйозним і таким насиченим, тому що це початок дня, ми маємо дати організму білок, якісь користі, які, звичайно, з Hi-Fiber, його краще от на ніч замінити вечірній прийом їжі,
Сніданок. Угу.
вечірній перекус, це буде краще. Але замість сніданку я би, звичайно, не рекомендував. Зранку їжте добре.
Так, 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 я думаю, запитаю про всяк випадок. Добре, я вам дуже вдячна, дуже класна інформація, тому що я, от особливо в мене зараз дуже багато подорожей, дуже багато переїздів, тому мені завжди щось хочеться їсти в транспорті, тобто в автобусі там, чи в потязі, і це, наприклад, для мене це дуже класний варіант. Тому я дуже задоволена, що я сьогодні відкрила для себе ще один новий продукт. Тому я вам дуже вдячна за таку круту інформацію. І я думаю, що до наступної вже середи ми знову щось з вами таке підготуємо і розповімо нашим глядачам е, про той чи інший класний продукт. А я вже побігла замовляти коловаду, тому що вона вже є. Тому я вже також буду приєднуватися, тому що я так змотивувалася вашою групою, що ви вже почали стартувати, хоба, а тут немає, вже в Берліні розібрали все. Тому вчора я побачила, що є вже коловада, тому я вже буду її вже пити, тому що вага – це дуже важливо для жінок. Добре, тоді вам дуже дякую і до наступних зустрічей.
Так. Всі вживайте корисні і смачні продукти від Coral Club. До зустрічі. Гарного дня!
Так, гарного дня, до побачення.